Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Знаєте, як у радянських таких от повідомленнях, про що домовляться, невідомо, але домовлення йдуть. Стежте за руками, як кажуть, Кім Чен Ин, а є ще Кім Чен Ір, покійний батько. І він колись вже приїжджав на цьому ж чи схожому потязі, подорожував Росію, у них у обох аерофобія, у обох страх смерті від якогось кілера і так далі. Тому вони всі подорожують там 10 діб, 20 діб до Москви. Час є у них, слава Богу, в Україні все стабільно. І от пам'ятаєте, ось цей кортеж дуже відомий на весь світ. CNN навіть це транслював у прямому ефірі, коли вони приїжджали до Москви, здається, це батько, власне. Ось, бачите, їде він на Мерседесі броньованому. Виробництво, звичайно, не Північної Кореї, закритої, а відкритої Німеччини. І за ним біжить ось такий, власне, ескорт. Нагадує, знаєте, якийсь, пробачте, похорон із фільмів Кустуріци, але, тим не менш, це реальність абсолютно. От цікава ця зустріч взагалі Кім Чен Ина і Володимира Путіна, навіть не тим, про що вони домовляться, про щось вони домовляться, там тільки їм і Богу відомо, а про те, що вони мають багато що схожого. Це 21 століття, багато вже відкритих політиків, а вони обидва все закриваються і закриваються. І от Володимир Путін, з яким нам поруч ще жити, як не як, географію не перепишеш, нещодавно підписав указ про спрощення отримання російського громадянства для жителів самопроголошених ДНР і ЛНР. Тобто, що це означає? По суті, з моменту опублікування указу жителі самопроголошених цих республік, а це за дуже приблизними даними, ну, зрозуміло, звичайно, причин, трохи менше 4 мільйонів людей, можуть отримати російські паспорти за скороченою процедурою. Це приблизно за 3 місяці, якщо вірити бюрократам тепер, звичайно, російським. З недавніх пір, до речі, отримуючи російське громадянство, необхідно приносити присягу головнокомандуючому, ну, відповідно, Володимиру Путіну. Та?
Це чергове безпрецедентне втручання Росії в внутрішні справи незалежної держави, брутальне порушення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України, повне попрання своїх зобов'язань в рамках Мінських домовленостей.
Ну, це, власне, коментар діючого президента, а от коментар майбутнього наступного президента. Указом про видачу російських паспортів громадянам України, які перебувають на тимчасово непідконтрольних нашій державі територіях, Російська Федерація визнала свою відповідальність у якості держави-окупанта. Ну, як ви бачите, достатньо категоричні заяви з обох штабів, і нинішнього, і наступного президента. Та? І от всі припущення, що Путін таким чином перевіряє нового недосвідченого президента, або версія, що тепер Путіна, мовляв, не стримують жодні якісь взаємовигідні домовленості колишньою адміністрацією.
Все це дуже, дуже, дуже умовно із галузі фантазії. Просто давайте згадаємо активність Путіна в інших зонах замороженого конфлікту у цьому сенсі, щоб переконатися, та, що Путіна якось прогнозувати дуже важко. От Придністров'я, наприклад, та, всі пам'ятають цю зону, це автономна частина Молдова, де-факто абсолютно контрольована Росією буферна зона між Україною і Молдовою. Там отримати паспорт Росії за спрощеною процедурою не так вже й легко, хоча б, здавалося б, логічно, що могло б, та? Хіба що от відкрили додаткові російські консульства, але, власне, у процедурі це жодним чином не вплинуло на процедуру. Абхазія, Південна Осетія не визнані всім світом республіки, крім Росії. Колись це шматки суверенної Грузії. Там, навпаки, зовсім нещодавно закрили вікно можливостей для отримання паспорту Російської Федерації. Тобто погралися і досить. Та? Де логіка? Дуже обережні кроки гібридної війни продиктовані, ну, скоріш за все, якимись там ситуативними внутрішніми викликами Росії і її домовленостями з західними партнерами у лапках ворогами. Ну, аналізуючи Путіна, гадати на кавовій гущі. Це, знаєте, так вже підказує історія. Тому нам своє робити, сильну і успішну країну важко підкорити, і до сильної і успішної країни всі хочуть повернутися, і всі хочуть з нею співпрацювати у сучасному, новітньому сенсі цього слова, знаєте, а не такому гібридному.